У фондах Держархіву Хмельниччини віднайшли цінні біографічні документи українського митця Миколи Леонтовича. Композитор набув всесвітньої слави завдяки хоровому твору «Щедрик», написаному у двадцятому столітті. Знахідки свідчать, що музикант навчався на теренах нашої області у Подільській духовній семінарії.
Чітко вказано його прізвище по батькові, в якій сім'ї, в родині він народився, народився він в сім'ї священника, і скільки саме він навчався. І ми такий дуже цікавий факт віднайшли разом з оцінками його успішності в духовній семінарії про те, що він вчився не чотири, а можливо п'ять років.
Вдалося здобути дві копії свідоцтв про закінчення навчання семінарії у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому та тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому роках. Щоправда, датований раніше документ не має підпису ректора та містить помилку у прізвищі – Леотович. Друге свідоцтво ж містить інформацію про роки навчання. Оцінки у документах теж різняться.
Він вивчав історію Святого Письма, вивчав, звичайно, і церковну історію. Семінаристи також приділяли чимало уваги вивченню е, е, мов. Зокрема, ось, наприклад, він вивчав грецьку мову, латинську мову, французьку мову, е, е, німецьку і єврейську.
Інших документів про навчання у цьому закладі, як зазначають, немає. Вони, ймовірно, не збереглися. Архівісти припускають, здобував знання геній за власний кошт. Судячи з оцінок, відмінником не був. Та, що не дивно, високі бали мав у творчих дисциплінах.
Науковці, які займаються творчістю Миколи Леонтовича, по-різному стверджують. Одні вважають, що він закінчив навчання в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, інші стверджують, що він навчався двічі в шостому класі і закінчив в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Де істина, то це потрібно звертатися вже до біографів.
Виїмку цього біографічного документа нещодавно зробили у Кам'янці-Подільському. Він уже є в мережі, тому кожен охочий може ознайомитись з ним в режимі онлайн. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».